Всім привіт! Вітаю вас на моєму новому уроці. І в сьогоднішньому уроці ми продовжимо розбиратися з таблицями. Те, що ми почали в минулому уроці. Хто не бачив, можете переглянути попередній урок. А ми продовжуємо. Ми розібрались в попередньому уроці, як створити саму таблицю, внести в неї дані. А в сьогоднішньому уроці ми розберемося, як з цими даними працювати. І перше, що хотілося б розглянути, це взаємодія з клітинкою в таблиці, тобто натискання. Для того, щоб відловити натиск на якусь клітинку в таблиці, у нас є спеціальний метод делегату у таблиці, який називається TableView did select row at index path. Тобто це метод делегату, який відстежить натиск на якусь клітинку в таблиці та поверне саме індекс цієї клітинки. Давайте, щоб це було більш наглядніше, в цьому методі створимо спеціальне вікно UI Alert Controller. Це вікно буде з'являтися з тайтлом, спеціальним меседжем. Меседжем буде наше ім'я. Як пам'ятаєте, дані нашої таблиці в собі мають ім'я двох типів: хлопчачі або дівчачі. І перш за все нам потрібно дістати це якесь ім'я при натисканні на якусь клітинку. Для цього ми беремо наш масив імен names. Далі знаходимо секцію по index path, який віддає нам таблиця. Ми отримаємо ось оцю ось секцію. Далі, коли ми маємо секцію, ми можемо достати звідти rows. Ось оці ось rows. Тобто секція — це у нас група хлопці або дівчата. Тобто це якась група імен. Це секція. Rows — це вже саме якісь імена. А у rows ми беремо index path.row. Що тут відбувається? Index path. Це, грубо кажучи, координати вашого натиску на якусь клітинку в таблиці. Клітинки в нас можуть бути розбиті на секції. Якщо не пам'ятаєте, краще перегляньте попередній урок. Там ми якраз таки створювали дві секції, в них імена.
Тобто index path містить в собі два параметри. Це секція. Коли ми відстежили секцію, ми можемо знайти конкретну клітинку по row індексу. Маючи ці два параметри, ми знаходимо саме ім'я. Тобто ми знаємо, на яку секцію ми натиснули, на Boys або Girls, та можемо знайти якесь конкретне ім'я з цієї групи. Маючи це ім'я, ми можемо передати його в alert. Замість message style alert у нас буде звичайний. Далі до нашого alert ми можемо додати action. Action — це тобто кнопки, які будуть з'являтися на цьому екрані. Зараз я це створю і наглядно покажу. Запустимо проєкт. Кнопка нехай буде називатись OK, Style дефолтний. І далі ми можемо презентувати наш alert на нашому Table View контролері анімовано. Давайте глянемо, що відбувається. Як бачите, у нас таблиця, група імен хлопців, група імен дівчат. Натискаємо, наприклад, на Бена. І ось оцей alert, який ми створювали. Тобто він, давайте дивитися на код, що відбувається. В 56-й строкі ми знаходимо саме ім'я, ось воно Бен, передаємо його в message алерту. Далі до цього алерту ми додаємо кнопку ОК. І потім весь оцей алерт, який ми створили, ми презентуємо на нашому Table View Controller. Тобто Present Alert анімовано. Ось, нажимаємо ще раз, він анімовано з'являється. Петро, будь ласка, знайшли Петра в таблиці. Кейт також без проблем. Давайте, щоб було красивіше, тут замість title напишемо name, щоб це мало якийсь сенс. Запускаємо ще раз. Name Ben, окей. Name Петро, окей. Name Джулія, окей. Тобто це і є натискання на якусь клітинку в таблиці. Це перший пункт нашого уроку. Якщо у вас залишиться питання по цьому пункту, залиште ці питання, будь ласка, в коментарях, я постараюсь на них відповісти.
Далі, що я хотів би показати вам, це те, що з таблицею можна працювати інакше. Не тільки натискати на якісь клітинки, але й видаляти їх. Для цього ми бачимо, Xcode нам навіть створив закоментований метод, який називається TableView Editing Style for Row at Index Path. Є декілька стайлів взаємоспівпраці з таблицею, але сьогодні ми розглядаємо тільки видалення, тобто delete. Style, Editing Style Delete. Ми будемо потрапляти в оцю ділянку if. Як бачите, Apple потурбувались про нас та написали код, який видаляє клітинку з таблиці, але в нас повинен змінюватись і наш масив даних, те, де записані наші імена. Вони навіть залишили коментар, який написаний як delete the row for the data source. Тобто, перед тим, як видаляти клітинку з таблиці, ви повинні видалити інформацію з вашого data source. Наш data source – це саме наші імена, які розділені по секціям. Як ви повинні знати, взаємодіяти з масивом можна, тобто щось до нього додавати або видаляти, якщо він не константа, а змінна. Ми зробимо наш масив секцій змінним, тобто var. Тепер ми можемо до цього масиву щось додавати, щось видаляти. В нашому випадку ми будемо видаляти. Пишемо names, і вже як в минулого разу ми шукаємо перш за все секцію. Секцію, в якій буде видалятись наша клітинка. Ось ми знайшли. Далі беремо rows, які є в нашій секції. Із цих rows знаходимо саме нашу клітинку. Це ми знайшли просто якийсь елемент в нашому масиві, але нам же його потрібно видалити, тому потрібно написати names remove, навіть не names, а rows. Ми знайшли секцію, знайшли клітинки в цій секції і знаємо індекс, який будемо видаляти. То ми пишемо rows remove at і в at передаємо indexPath.row. IndexPath.row. Тобто, що ми робимо? Як і минулого разу, знаходимо. Так, чому воно ругається?
Каже, що у нас let константа. Де? А, вибачаюсь. Тобто і в нашій структурі ми також повинні були зробити rows змінною. У нас вона була let, а повинна стати змінною, тому що ми будемо з rows видаляти елемент. Так, все правильно. Правильно мене Swift підправив. Давайте ще раз. В нас є масив секцій. Знаходимо конкретну секцію. Далі, знаючи клітинку, яку ми будемо видаляти, в масиві клітинок цієї секції видаляємо саме ту клітинку, яку ми хочемо видалити. А потім наступною строкою видаляємо візуальний елемент з таблиці. Тобто спочатку змінюємо наш масив, наш data source, далі видаляємо візуальний елемент. Давайте поглянемо, що відбувається. У нас є Ден, Бен, Петро. От Петра ми можемо видалити. Тобто, дивіться, видаляти ми можемо, трохи потягнувши вліво, у нас з'являється кнопка "Видалити". І ми можемо на неї натиснути. Та є другий спосіб: просто тягнути довше і потім відпустити. Це теж буде видалення елементу. Як бачите, ми видалили всі імена хлопців, залишились тільки дівчат. Тобто видалення працює. І наостанок я залишив саме цікаве: це переміщення елементів в таблиці. Перш за все, коли ми хочемо переміщувати елементи в таблиці, нам потрібно сказати, що наша TableView, таблиця, буде змінена, та поставити true. Тобто ми кажемо, що таблиця, вибач, але ми будемо тебе змінювати. Це її такий стиль. Ви зараз побачите, вона навіть трохи інакше буде виглядати. Так, знаходимо також, Swift залишив два закоментованих методи. Перший метод canMoveRow, тобто він каже, що таблиця має право переміщувати клітинки. Та метод moveRow – це вже безпосередньо переміщення самої клітинки. Тобто, коли ми перемістимо клітинку, в нас викликається цей метод. І тут є трохи схожість з видаленням клітинки, тому що нам потрібно теж змінити наш data source, наш масив даних. Для цього ми беремо, спочатку знаходимо сам елемент, який ми будемо переміщувати, тобто якесь конкретне ім'я. Далі ми беремо вже звичний нам масив names, знаходимо в ньому конкретну секцію О. Як бачите, трохи повернуся, в цьому методі є два index path и, два індекси. Тобто це той, з якого ми беремо, та той, в який хочемо перемістити. Тобто ім'я спочатку ми шукаємо по індексу from index path. Це той, з якого ми переміщаємо. Це де зараз знаходиться ім'я в даний момент. From index path.section rows indexPath.row. From indexPath, вибачаюсь. From indexPath.row. Тобто вже звична нам маніпуляція з масивом з попереднього методу видалення. Знаходимо секцію, знаходимо клітинку, повертаємо ім'я. Тобто в цій константі у нас буде зафіксовано саме елемент, який ми переміщуємо. Далі починається цікаве. Беремо масив names, беремо секцію from indexPath.section rows цієї секції та пишемо remove at і from indexPath.row. Операція один в один, як з видаленням клітинки, тобто ми видаляємо дані з старого місця проживання, скажімо так, та переміщуємо в нове. Пишемо names, і тут вже пишемо to, тобто index path, в який ми переміщуємо, to section rows, і тут пишемо insert element. Елемент в нас ім'я, яке ми зі старого місця проживання переносимо в нове. To index to row. Дивіться, що відбувається. Ми знаходимо ім'я, скажімо так, по старій прописці. Потім беремо цю стару прописку, видаляємо, але ім'я в нас залишається. І кладемо в нове місце, те, в яке ми перетягнули. Давайте поглянемо, чи все так красиво, як я вам кажу, відбувається на практиці. Бачите, у нас з'явились три таких лінії. Це UI відображення того, що клітинку можна перетягувати. От, наприклад, ми беремо Бена, схопили його та тягнемо в дівчачу групу. І все чудово працює. Він перемістився в дівчачу групу. Він видалився зі свого старого місця та перемістився у нове.
Але, як бачите, Editing Style, ось саме оця властивість таблиці is editing true, додала нам ще й такий червоний кружочок, на який можна натиснути та видалити. Це якби властивість цієї властивості, вибачте за тавтологію. <laughs> Те, що він додає не тільки можливість перетягувати, але й одразу можливість видаляти. Щоб цього не було, можна викликати додатковий метод у таблиці, який називається TableView Editing Style, тобто стиль, в якому таблиця буде змінюватись. І якщо ми хочемо, щоб це було тільки перетягування клітинок без видалення, ми тут можемо повернути просто none. Тобто тепер оця властивість isEditing не буде вмикати автоматично видалення клітинки, а буде вмикати тільки перетягування. Бачите, червоний кружочок зник, а перетягування залишилось. Приблизно так і працює це все. На сьогодні це все, що я хотів вам розповісти. Якщо підсумувати, ми розглянули і натискання на клітинку, і видалення клітинки, і перетягування клітинок. Як для одного уроку, я думаю, достатньо інформації. А якщо у вас залишились питання, а чомусь мені здається, що з такою темою, як таблиці, питання у вас залишились, пишіть їх, будь ласка, в коментарі, та я буду намагатися на них відповісти. Дякую за увагу, до нових зустрічей!